Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.
Галицько-Волинське князівство – могутня держава Східної Європи, яка загинула і була поділена сусідами. Що сталося, аби держава Романа Великого, короля Данила, не загинула під впливом обставин і постала в новій величі? Це ми дізнаємось сьогодні. Я Gora, ви унтер-офіцери, починаємо. Для розуміння проблематики держави, причина падіння і рішення цих причин, в мене є окреме відео, де можна більш розгорнуто подивитися причини падіння князівства. Дві основні причини зникнення держави – це бояри та сусіди. Головна проблема держави є відсутність стабільності. Держава кожен день роздиралася боротьбою бояр та князя за владу. Кожен успішний князь трощив і рвав старих бояр і ставив нових лояльних. Чудовим прикладом боярського свавілля галицькі бояри повісили одного із своїх князів і всю його родину. Це нонсенс для Русі, щоб бояри княжу родину повісили. Рішення для князівства було б тільки одне – повне винищення боярського роду і захоплення основних їхніх джерел капіталу. Другою за важливістю проблематикою держави були її сусіди у вигляді Польщі, Литви і Угорщини. Більша частина князів Галича були не руси, а поляки, литовці, угри, які з покоління в покоління боролися за цю землю, маючи підтримку від бояр. Відсутність боярської опозиції привела би до зменшення проблематики з сусідами за рахунок укріплення держави, зникнення колаборантів і появи нових ресурсів. Ми змогли виявити головні причини падіння князівства. Без них Андрій та Лев Романовичі не залишились останніми свого роду, могли б утворити стабільну династію, яка правила би залізним кулаком з великими амбіціями на уніфікацію Русі. Князівство змогло вижити і укріпитися, Орда почала падати, і почалася гонка за Русь. Серед учасників була Литва і Москва. Молоде князівство, яке має довгу історію союзу з Москвою, змогло би побороти Литву в битві за Центральну Русь. Боротьба з Новгородом була би наступним кроком до мети, важкою і довгою. Перемогою над Новгородом залишилась би тільки Москва, яка скоріше за все прийшлось би завойовувати війною. Після завоювання Москви князівство б мало би централізуватися і об'єднатися. Деякі етноси пропали би. Уже об'єднана Русь в голові з Романовичами мали би три напрямки розширення – це Балтійське море і Вісла, де була би послаблена Польща і сильніший Тевтонський орден. При цьому напрямку природним кордоном князівства було би Вісла і Карпати. Другий напрямок – це Балкани з ціллю вийти в Середземне море та зайняти Царгород з захистом православних народів. Третім і найбільш ймовірним була би боротьба за Сибір і Середню Азію. До Тихого океану в пошуках природних кордонів утворилась би така ж грі, тільки з іншим наративом.
Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.